Лише за останній рік я перетестувала більше ніж тридцять різних видів пудр. А за свою майже десятирічну кар'єру, мені здається, я перетестувала всі бренди пудр цього світу. Я Христина Білокінь, ти на моєму каналі про макіяжі, косметику, парфуми і все, що стосується б'юті-індустрії. Підпишись прямо зараз, щоб не пропустити красивий і корисний контент. А я вже прямо зараз показую тобі найкращі пудри, які я відшукала для себе <laughs> за всю свою десятирічну кар'єру. Почну з найулюбленіших, найкращих, найкласніших пудр, які підходять для всіх типів шкіри. Але хочу зазначити, що якою б не була пудра, якщо ваша шкіра дуже-дуже жирна, вам треба дуже ретельно підготовувати свою шкіру до макіяжу, і тоді дійсно пудра зможе виправити ситуацію і допомогти контролювати жирність. Але без якісної підготовки шкіри не сподівайтеся, що вас врятує саме пудра. Володарки ж комбінованої шкіри, шкіри з широкими порами. Ідіть сюди, маю щось для вас. Це Givenchy Prisme Libre, і це найкраща пудра в світі. Номер один. Якби треба було викинути всі пудри і лишити лише одну, це були б саме Givenchy. У мене ці пудри у трьох відтінках, бо я працюю з великою кількістю людей. Добре б мати було ще четвертий, але ніяк не дойдуть руки замовити. Найходовіші ж для слав'янського типу шкіри це номер три, номер два. І чому ці пудри такі прекрасні? По-перше, настільки дрібний і мілкий помол, що лягає ось цей засіб не пудрою, а наче вуаллю на шкіру. Навіть для бейкінгу можна використовувати. Потім взяти пухнастий пензлик, все змахнути, і усі залишки, які були на шкірі зайві, вони всі підуть. І залишиться у будь-якому випадку лише тонесенька-тонесенька вуаль. Причому ця вуаль дуже класно вирівнює текстуру шкіри. Це справжнісінький фотошоп для вашого обличчя. Я багато пудр тестувала, в жодній, признаюсь, я не бачила такого ефекту. Настільки ідеального і настільки довершеного ви не знайдете, мабуть, що майже ніде. З цією пудрою можна використовувати дуже бюджетний, дуже доступний тональний, в кінці запудритись, і ваше обличчя буде виглядати, наче ви щойно зійшли з голлівудського червоного хідника. Так, ціна не найприємніша, проте дванадцять грамів – це величезний об'єм, величезний. Я активно нею працюю, активно використовую на собі, на клієнтах, і жодна з пудр у мене ще не закінчилась. Я маю їх близько року. Я так, до речі, довго відкладала їх покупку. Для мене взагалі люксовий сегмент косметики – це Не найзахопливіші і не найкращі. Я там зазвичай в останню чергу піду купувати і шукати якусь косметику, бо більше віддаю перевагу саме професійним брендам. У мене така специфіка роботи, що шкіра моїх клієнтів, моделей, а я співпрацюю з Nike, з Коламбією, має бути якнайбільш приближена до натуральної. Тому мені у люксовому сегменті мало що подобається і мало чим я можу досягати ось такого прозорого прям ефекту. Але, як ви вже зрозуміли і здогадались, у люксі теж є свої прекрасні діаманти. І ось це знахідка для взагалі будь-якої косметички. Вона вартує кожної своєї копійки, якби вона коштувала вдвічі та навіть втричі дорожче, я би її все одно купувала би і не зупинялась. Ці пудри ідеально матують десь на годину. Але, в принципі, я не люблю наглухо матовий ефект. Мені такого не треба, у мене комбінована шкіра, тож у мене Т-зона жирниця. І, в принципі, от навіть зараз це не прям заматовано-заматовано, але мені подобається, бо так видно, що шкіра жива. Звичайно, що якби то було весілля чи червоний хідник, я б дала з собою ще і даю зазвичай семпл цієї пудри додатково, але пудру я оновлю десь лише години через три-чотири і раджу робити так само моїм нареченим. Натомість разом з пудрою я даю ще матуючі серветки, бо коли ви зробите ось так, увесь зайвий цей блиск піде. Шкіра при тому залишається ідеальною, ви її не перевантажили, не наслоїли ще десять, двадцять, тридцять слоїв пудри. І якщо, до речі, дуже часто оновлювати пудру, яка б класна ваша пудра не була, після п'ятого шару на обличчі не очікуйте, що буде все ідеально. Для постійного матування я і сама використовую матуючі серветки і раджу їх використовувати. І, як я вже бачу зі свого досвіду, нема особливої різниці, які саме серветки ви будете використовувати. Беріть будь-які, і глобально вони працюють всі однаково. Особливо, якщо ви обличчя припудрили пудрою Живанши. Вона нікуди не дінеться, вона класно зафіксує тональний засіб, класно стирає пори, як я вже і казала. Також, коли ви будете набирати цю пудру, ви можете побачити блискітки у складі. Не лякайтесь, на обличчі їх не видно, їх нема, але ці блискітки дають шкірі саме ось той такий живий ефект, не перепудрений, а начебто шкіра підсвічена зсередини. Під очами працює, до речі, ця пудра дуже круто для фіксації консилеру, особливо ось тут є рожевенькі відтінки. Це просто must have, мені здається, для кожної людини, у кого є синці, наприклад, як у мене, хто постійно їх коректує, ховає, і треба, щоб у цій зоні все виглядало теж рівненько, розгладжує візуально зморшечки, вона їх не додає обличчю, і я її просто обожнюю, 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 і, здається, про це вам вже сказала тисячу разів. Коли закінчаться всі ті пудри, що я маю, я їх вже оновлювати більше не буду.
Ось цю я буду оновлювати постійно і безкінечно. Взагалі хочу сказати, що раніше я обожнювала тоннами скупати різну косметику, тестувати. Я й в професію прийшла не тому, що я обожнювала фарбуватися або фарбувати людей. Я прийшла, бо я мала настільки багато косметики, що коли я просто озирнулась навколо при переїзді, <laughs> я зрозуміла, що стільки грошей вкладено у те, що може зіпсуватись, і якось, мабуть, треба повернути назад ці гроші. На той час я навіть не думала, що можна перепродати щось, і добре, що не додумалась, бо інакше в мене не було б такої професії. Але за ці десять років я витратила стільки грошей на косметику. Я знаю, здається, усі бренди на ринку. А переїхавши у Штати, коли все стало ще доступнішим, плюс моя зарплатня зросла добряче, я перетестувала усе, що хотіла, усе, про що колись навіть забороняла собі мріяти, бо думала, що то для мене задорого. І я навіть в шоці від того, які суми грошей я на це витратила. У Штатах ми подаємо тут податкові декларації, тож я бачу свої витрати. І скажу вам, щоб так не дратувати особливо сильно, але це було більше двадцяти тисяч доларів лише на мейкап за рік. Отут покажу відео, ми переїхали в новий дім десь два місяці тому, жили більше року з родичами, і я знайшла ось ці всі коробки. Це те лише, що накопичилось, мабуть, що за останніх місяців <laughs> шість. Я просто забула ось ці мішки викинути. Я хотіла знімати розпаковки, хотіла щось вести, і я була вражена, <laughs> я була в шоці, наскільки багато всього я придбала. І купляла я це все не тому, що просто мені так хотілося, тому що я переїхала у Штати ні з чим, з абсолютно пустими руками. Але на кожну з цих коробочок я заробила власною працею, чим дуже пишаюсь, і придивляючись навіть це відео, я в захваті, що опинившись у новій чужій країні, не знаючи нікого, ні як працює індустрія, ні як влаштовані закони, я пішла і отримала ліцензію дуже непростим шляхом, але вона у мене все ж таки є. Я знайшла правильних людей, я змогла знайти класну роботу і при цьому залишитись фрілансером, що для мене дуже важливо. Тепер ще й можу з вами ділитись знахідками і бути для вас теж корисною. Трошки про себе розказала, рухаємось далі. Пудра, з якою я вже років, мабуть, що п'ять. Це NARS Translucent Crystal. Цьому, власне, екземпляру майже два роки, і тут вже скоро буде дірочка. Тобто це дуже-дуже ходовий продукт. Майже жоден з моїх макіяжів не обходиться без цієї пудри. Цю пудру NARS я постійно купую лише для двох задач, з якими вона справляється на ура. Для зони під очима я люблю її більше використовувати, ніж Givenchy. І оскільки у мене є опція купувати і те, і інше, то я купую завжди NARS.
Вона настільки дрібнесенького ось тут помолу, що просто її не видно. Хто на мене підписаний в інстаграмах моїх або в телеграмах робочих давно, той знає, що я цю пудру вже раджу з року в рік. Так от, настільки дрібнесенький ось цей помол, що він навіть вирівнює начебто зморшки під очами, дуже круто фіксує консилер і за рахунок світовідбивних частинок, які у ній є, просто неймовірно ховає синці під очима при професійному освітленні. І при зйомках для мене це надважливо. Для мене це супер важливо, особливо коли є студійне світло, бо ця пудра робить magic. Такого ефекту очевидного не буде при звичайному щоденному денному світлі, особливо якщо на вулиці не сонячно. Але якщо це вечір або більш-менш сонячна погода, дуже класно розсіює світло під очима і синці, ще якщо ви правильно скоригували консилером, просто зникають. Ось цієї пудри в особистому користуванні, я думаю, роки на три-чотири навіть вистачить. Проте, в принципі, ви ж і використовуєте її лише під очами. І друга функція, яку я обожнюю, це маскування недоліків. Тобто, якщо є червоний прищик або ще щось, що пов'язане зі шкірою, кольорові якісь моменти, я ховаю все консилером, а потім поверх прибиваю ось цією пудрою, як начебто фіксую, точково, не пуховкою по всьому обличчю. Бо якщо ви нанесете цю пудру по всьому обличчю, будете сяяти як млинчик. Але ось саме у проблемних зонах це висвітлення працює неймовірно. Підсумовуючи, ось ця пудра просто життєво необхідна кожному професіоналу, кожному візажисту. Для особистого ж користування вона необхідна лише тим дівчатам, у кого є синці під очима або хто користується у зоні під очима консилером. В іншому випадку ця пудра для повсякденного життя не треба. І третя класна пудра, яку я пораджу для тих, у кого нема бюджетів на Givenchy чи Nars, це Kiko, але саме Matte Fusion. Я використовую для цієї пудри завжди ось такі пуховочки-трикутнички, як в принципі і для будь-яких своїх пудр. Купую ці трикутнички на китайських сайтах. Ті, які у моєму особистому користуванні, я ще й перу. Намагаюсь, так би мовити, <laughs> рятувати екологію. Перу у пральній машинці, все з ними добре, до речі. І ось з цією пуховочкою ця пудра працює неймовірно. Вона теж шліфує пори, вона матує трошки навіть надовше, ніж Givenchy, але вона досить може бути проблематичною у плані оновлення. Тобто, якщо її нашарувати, то вже десь з шару другого, третього на обличчі буде такий cakey ефект. А в іншому це пудра ідеальна для жирної та комбінованої шкіри. Вона набагато краще Laura Mercier, Haus Labs, вона точно замінить вам пудру Charlotte Tilbury і ще купу-купу-купу усіляких непотрібних дорогих пудр. Мої найходовіші відтінки нуль один і нуль чотири. Я пробувала інші види цих пудр, але саме Matte Fusion най-найкраща, най-найтонша, найкраще працююча, тож не сплутайте і купуйте лише її. І тепер ви поділіться, будь ласка, зі мною у коментарях, що думаєте, чи маєте якісь з цих пудр, чи любите їх, чи навпаки пробували і розчарувались. Напишіть також своїх улюбленців, але, будь ласка, зазначте, яка у вас шкіра, який тип її, щоб інші, хто читатиме коментарі, змогли, можливо, для себе підібрати щось більш вдале і більш підходяще. Ну і якщо ви хочете від мене більше оглядів інших косметичних продуктів, бо я, наприклад, обожнюю тональні засоби, обожнюю бронзери, обожнюю бальзами для губ, і у мене їх в разів десять більше, ніж пудр, але так само можна все звузити лише до двох-трьох класних продуктів, максимум п'яти. Тож, якщо зацікавлені, пишіть у коментарях, я зніму більше оглядів. Дякую, що були зі мною. Задонатьте на Зе Се У, прямо зараз бажано. І скоро побачимось!